Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до розмови з нашою студією приєднується директорка Рівненського обласного центру народної творчості Ірина Рачковська-Баковецька. Вітання, пані Ірино.
Доброго дня.
Пані Ірино, знаємо, що вийшов, нещодавно вийшов друком арт-бук «Писанка Рівненщини», і йдеться, зокрема, про традиційні писанки для Радивилівщини. А чи можете розповісти нам трішки детальніше про цей арт-бук, що туди дійсно увійшло, де його можна побачити і чим він цікавий та особливий?
Ну, ми так жартуємо із співорганізаторами проекту, що наш проект реалізовувався тридцять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році така відома краєзнавиця на Радивилівщині Надія Мельник вирішила зібрати у своїх старожилів, які переїхали з Холмщини, інформацію про те, як відписувалися писанки згідно їхньої такої традиції місцевої, як відбувалося, ну, формування цієї традиції. Ну і, власне, до вісімдесят людей зібрала інформацію, ну і записала їх в звичайні зошити в клітинку. Ті люди, яким уже на той час було по сімдесят, по вісімдесят років, вони намалювали орнаменти, які побутували саме в їхньому регіоні. Ну і так ці зошити пролежали до минулого року, до листопада минулого року, року, тобто до двадцять другого року, вони були передані етнографині, краєзнавиці Алі Українець, яка в листопаді прийшла до мене, поділилася якби такою інформацією. Ну і так як двадцять третій рік готувався для роботи над номінаційним досьє україно-естонської традиції писанкарства до, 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 спадщ-, до спадщини, людської спадщини ЮНЕСКО, ми вирішили, що проект має право жити і залучили знану таку нашу майстриню народної творчості, писанкарку Вікторію Степанюк до відписання е, цих писанок згідно радивилівської традиції. Ну і вже на основі відписаних писанок е, було е, створено видання, сформовано артбук, який ми сьогодні маємо, презентуємо. «Писанка Рівненщини». Ми так її назвали, тому що, як виявляється, не вся Рівненщина писала писанки, на Поліссі побутували крашанки, а саме от Радивилівщина, вона завжди славилася тим, що мала свою писанкарську традицію. Тому сьогодні тішимося, що маємо такий культурний продукт, через який заявляємо і про українську писанку, і про регіональну традицію писанкарства, і про людей, які займалися цією справою і продовжують справою. Ну і, власне, праця тих етнографів, які збирали матеріали, вона теж не даремна. І сьогодні Україна побачила цю спільну роботу багатьох і поколінь, і, і напрямків дослідників, ну і е, такої командної проектної роботи е, мотивованих е, громадян Рівненщини.
Угу. Якраз бачимо Вікторію Степанюк, я так розумію, та із її писанками, то чи можете трішки розповісти, якщо вам, звісно, відомо, скільки часу у неї зайняла робота над цими витворами мистецтва, по-іншому не можна сказати, і, і, і дійсно скільки налічує ця колекція, де вона, можливо, зберігається, чи вона була створена лише для цього артбуку, чи десь її, можливо, можна побачити наживо.
Звичайно, що я цю всю інформацію знаю, тому що ми постійно були, наша така проектна команда постійно була на зв'язку. Вікторія Миколаївна відписувала півроку ці писанки. От, і е, окрім е, традиційних е, радивилівських е, орнаментів, символів, вона також відписала свої власні авторські писанки, але залучивши туди орна-, орнаменти, символи, знову ж таки, регіональні радивилівські. Робота, як я вже зазначила, над писанками тривала півроку, і потім ці всі писанки для артбуку були надруковані з різних сторін, тобто в артбуці, в артбуці вони представлені, ну, в такій три де моделі, представлені з різних сторін, тому що орнаменти, наприклад, з, з різних боків вони е, різні, навіть е, традиція відписання е, писанок не тільки, е, ну, скажімо, навколо яйця, але і в е, двох кінцях, тобто зверху і знизу. Ну, дуже цікава така практика. Відносно е, самої е, експозиції, е, вона зараз перебуває в нашому Рівненському обласному центрі народної творчості. Е, це е, більше триста писанок.
Е, Іноді е, періодично мандрує Рівненщиною на певні локації, де представлені ці експозиції.
Вийшов друком арт-бук «Писанка Рівненщини», і якраз про цю книгу, про цю збірку писанок, які створила, зокрема, місцева писанкарка, про це ми спілкуємося. Йдеться про Вікторію Степанюк, яка і якраз цю колекцію маємо можливість побачити у Рівненському обласному центрі народної творчості. Ну і дійсно мали можливість наші телеглядачі побачити весь, всі ці писанки от, на, на наших екранах. На жаль, радіослухачі не мають такої можливості, ну але сам факт, що ось таким чином писанки Рівненщини, зокрема Радивилівщини, все-таки вони залишаться на віка завдяки і ініціативі і Рівненського обласного центру народної творчості, ну і, звичайно, тим етнографам, які зібрали і ці орнаменти, і мали можливість створити цей артбук. Що ж, не маємо можливості ми продовжити спілкування з пані Іриною. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, директорка Рівненського обласного центру народної творчості Ірина Рачковська-Баковецька була з нами в ефірі громадського та інтерактивного та Радіо один. На все добре.